Там Різдво з католиками святкуєте, ну, натякаючи, що я зрадив віру православну. Яка б дата Різдва не була визначена, це все є результат людської, а не Божої діяльності. В Римській імперії було таке свято – День народження непереможного сонця, двадцять п'ятого грудня. Рання християнська церква, коли почала поширюватися, церква несла принципово нове вчення, дати і місця, які церква християнська перетворювала на культові свої свята, вона їх намагалася синхронізувати, де можливо, з язичницькими днями і місцями, для того, щоб просто людям було зручніше і зрозуміліше переходити в нову релігію. Є велика новина. Ніде, ні в Біблії, ні в е, діяннях апостолів не написано, коли народився Ісус Христос. Церква цілих триста шістдесят, здається, років жила, не знаючи, коли народився Ісус Христос. Церква запитує себе, так, а може давайте почнемо святкувати Різдво, народження Ісуса Христа? Тоді не було ні католиків, ні православних. Церква вирішує, що Різдво припадатиме на двадцять п'яте грудня. Є два календарі – григоріанський і юліанський. Коли прийшли комуністи в сімнадцятому році, в вісімнадцятому році перевели всю державу на григоріанський календар, за яким жила Європа, Америка, а церква російська не перейшла. От і виникла плутанина. Більшість православних церков в світі святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, в тому числі Православна церква України. Константинопольський, Олександрійський, Антіохський патріархати по Греції. сьомого січня святкують Російська православна церква, Грузинська, Сербська православна церква. Ви святкуєте сьомого січня, у вас церковний календар і державний календар не синхронізовані. Україна, повернувшись до Різдва двадцять п'ятого грудня, просто синхронізувала церковний календар з світським календарем. Тому нормально святкувати двадцять п'ятого грудня, нормально святкувати сьомого січня, ненормально сваритися через це. Ненормально заважати один одному вірити в Бога і молитися Богові. Я вас вітаю з Різдвом, хай вас Бог береже і дає вам сил. Я вас дуже прошу, тільки не сваріться один з одним. Господь казав вам, любіть один одного. Господь не казав вам сваріться один з одним через дату Різдва.